Викладацьку із вокалу. Я з нею займаюся, ти мій викладач. Яна, дякую тобі. Ти прекрасна. Я хочу взагалі подякувати це місце, місто Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг. Це взагалі місто, де познайомилися мої батьки. От мама із Запоріжжя, папа із Кривого Рогу. От я дуже вдячна. І хочу сказати вам, що сьогодні а, такий час дивний, що стільки любові навколо. Кожен свою бачить війну. Я ще раз кажу, сьогодні буде моя історія. І хтось каже, що люди змінилися на гірше. Я цього не побачила. Я такими красивими українців ніколи в житті не бачила. Стільки гідності, стільки сміливості, милосердя, взаємодопомоги, єдності. Як сталася трагедія в Херсоні, я щось там на два дні пізніше приїхала, іду на нову пошту, ми хотіли відправити води, а вони кажуть, дякуємо, ми вже не беремо допомогу. Достатньо. Більше не треба. Ми такі чому? І я закохана в українців сьогодні. Страшенно закохана. І я хочу наступні свої слова присвятити всім тим, хто закохався під час війни, тому що такої особливої любові я теж раніше не бачила. Всім вам, мої друзі, мої наступні слова. Я, до речі, теж одна з них. Зазвичай, коли великий зал, хтось обов'язково кричить в цьому місці: «А хто він?» О! Людина. Чоловічої статі. А, приходьте на виставу доньки. Я там все розповідаю.
Він прекрасна людина, і ми познайомилися на початку війни, в перший тиждень. Він, власне, і допоміг врятувати мою вагітну сестричку, перевести її на інший берег Дніпра. Так ми і познайомились в перший тиждень війни. І з тієї хвилини жодного дня не розлучались. Е, а можна, Артемчик, а прийди сюди, послухай, що тут я чую, щоб ти знав. Це звукорежисер. А нічого страшного. Акуратно будуть брати автографи, бо тут думають, що ти чоловік. Я ж сказала, розлучалися. В нього прекрасне почуття гумору, дівчата. Без почуття гумору зі мною жити було б неможливо. Я завжди люблю, знаєте, така хвилинка самоіронії. Хочете? Ну, без самоіронії не вижитися. Взагалі без гумору цю війну було б неможливо пережити. Ну, от серйозно. Оце страшно-страшно, а коли побачиш якийсь Стьополя мем на Путіна, думаєш, о! І якось воно, знаєте, ну, об'єднує. От. Він мене, наприклад, зараз пару жартів. Ага, перша річниця нашого, значить, знайомства. Він мені пише: вітаю тебе із <laughs> річницею знайомства з найпрекраснішим чоловіком в світі, а себе з трьохріччям життя з прекрасною жінкою. Тому що рік за три. Дівчата, серйозно. Сидимо тут в Полтаві ж, Полтава недалеко, на березі, а то такі диканьківські, значить, місця, Хорол річка і Гоголівські. Я кажу, ой, офіціантка підходить, каже, о, кажу, тут в кожному будиночку на березі своя відьма живе, це правда? Так цікаво. Нічого цікавого, кожен день спостерігаю. Що там ще про нього? Просто, знаєте, кажуть, інколи найжахливіші моменти нашого життя перетворюються на найкрасивіші моменти нашого життя. Такого страшенного жаху, який принесла ця війна в моє життя, я ніколи в житті навіть уявити собі не могла. Але й такого неймовірного щастя і любові.
Мій будинок сповнений ніжності і дитячого сміху. І все це принесла війна. Я б дуже хотіла цим прикладом надати віру всім тим, хто зневірився. Тому що я десять років була самотньою. І ніхто б, хто б мені сказав, що саме ця війна принесе в моє життя таке величезне щастя. Я ж не дівчинка. І повірте мені, з моїм характером і з популярністю дуже важко знайти таку людину, хто буде поруч відчувати себе сильним, спокійним ем- <laughs> чоловіком з великої літери. Я дуже вдячна йому за все і особливо за це сміливе рішення всиновити двох дітей. А то ж ми нікому не казали, діти страшенно були травмовані, ми так тихонько, а зараз вже можна? Так я вам розповім ще пару жартів. Так, ну нормально ж людей діти з'являються е, якось поступово. В мене все одразу. І маленький, і підліток. І я з Сонькою трьохрічною стою, значить, там четверту годину тримаю її на руках. Така. Задовбав вже просто. Я кажу: Валік, слухай, ти не знаєш, до якого віку дітей на руках носять. А він такий лежить на мене. Таких, як ти, все життя. Правда, додає пенсії, якщо їсти будеш менше. Знайома тема. А раніше каже: Боже, посварилися, зібрався, взяв зубну щітку і пішов. А тепер дітей збирай. На тебе ж не залишиш. тридцять сім і два лежить. Ой, я вмираю. Каже, я вмираю. Тільки дітей не залишай. Будь ласка, обіцяй мені. Тільки дітей не залишай. Він прекрасна людина. І взагалі, я хочу Дякувати долі. Хочу подякувати Богові за таке моє життя. <laughs> І розкажу вам, що, знаєте, чому так сталося все дуже швидко. Бо війна дуже сильно нас змінила, ще раз кажу. Сьогодні ми не маємо часу на сумніви. Щось зважувати, думати, сум-, якось там не довіряти. Тому що війна, вона все зробила, знаєте, так конкретно, чітко, з великої літери. Коли кожного дня над головою літають шахеди, ракети. Все так стало, знаєте, цінність тієї дружби, любові, сімейних цінностей стала з великої літери сьогодні. Тому що ціна тій дружбі або любові інколи життя. Немає часу вагатися. Найкрасивіше весілля, найпрекрасніше духовно, яке я бачила в житті, це було весілля на фронті. Я розповім на останнє. Дуже люблю цю історію. восьме березня, Київ, двадцять другий рік, все тільки починалося. Всі страшенно налякані. Там вже пів області було окуповано Київської. І просто блокпост, блокпост, блокпост на блокпості дуже багато. Я їду по справах кудись, взагалі забула про те свято, про що ви кажете, просто. Лунає тривога. Жесть. І я зупиняюсь на блокпості, якісь хлопчики стоять, і вони так, ну, настільки неочікувано, вони дістають мені так раз тюльпанчик. Кажуть, Наталочка, із восьмим березня. Я думаю, блін, бомби на голову падають людям, пацанам, а вони ще не забули дівчат привітати. Я їду і ледь не плачу, думаю, боже, настільки зворушливо. І бачу, всіх дівчат вітають. Наступний блокпост, вони мені там якусь гвоздичку. Там ще одну, якусь трояндочку, якусь. Я думаю, блін, самий красивий букет в моєму житті. І вже під вечір я під'їжджаю там якийсь з останніх блокпостів, і стоїть такий хлопчик років сімнадцять, худий, аж прозорий. Такий, такий побачив мене, такий о! І бачу, сповзає. Каже, пацани, Могилевська. Кажу, ну і що? Квітів нема, каже. Квіти закінчилися.
Що робить? І як почав бігати? Боже, ви би бачили. І все так перегортав, бігав, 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 бігав. Знайшов якийсь ящик з олією. Хватає банку олії і мені в машину. На, каже, тримай! І я сижу в тій олії і чомусь згадала, що кожного року журналісти мене питають, який був найкращий подарунок від чоловіків на восьме березня. Але з тієї самої хвилини я зрозуміла, що на все життя я буду знати, що відповісти на те питання. Тому що ту баночку олії я збережу в своєму серці назавжди. Кохання мій, позивний, і рідний голос твій в телефонній трубці. Коханий мій, як закінчиш бій, я зацілую рани твої болючі. Кохання мій, позивний, і рідний голос твій в телефонній трубці. Коханий мій, як закінчиш бій, я зацілую рани твої болючі. Бачиш, не закінчується лютий, в моєму домі ходять чужі люди. Так б'є в скронях пульс, ще трохи зірвусь. Та не час для паніки, страшно, коли ламають твої стіни, я і не знала, що можу бути така сильна. Не треба звільняти тих, хто вже вільний. Кохання мій, позивний, і рідний голос твій в телефонній трубці. Коханий мій, як закінчиш бій, я зацілую рани твої болючі. Кохання мій, позивний, і рідний голос твій в телефонній трубці. Коханий Я закінчиш біль, я зацілую рани твої болючі, коханий мій.